Ваші тренування абсолютно даремні, якщо ви не робите це. Скромна думка рухової спеціалістки. Коли ви починаєте тренуватись, у вас явно є якась мета, яку ви переслідуєте. Для когось це суто зовнішній фактор, привести фігуру до ладу і так далі. Для когось це попрацювати з руховим апаратом, позбутись певних болей, покращити стан, активна старість і так далі. Неважливо. Суть у тому, що коли ми фокусуємося на одній конкретній меті, особливо якщо це мета про зовнішність, ми дуже часто застрягаємо в якомусь одному напрямку. Питання у тому, що будь то зал, будь то пілатес, будь то інші тренування, які насправді дуже гарні і дуже гарно закривають потребу тіла, ну ніяк не можуть закрити всі потреби тіла в одному напрямку. І фіксуючись ось так в одному напрямку тренувань, ми часто забуваємо, що взагалі рух, активність нам потрібна для життя, не просто для галочки сказати, що я була на тренуванні і я тепер пишаюсь собою, а саме для того, щоб ваше тіло було адаптовано до вашого життя, яке може бути дуже непередбачуваним. Я дуже часто наводжу приклади про е, можливість піти в гори, можливість піти на серфінг і так далі, але, звичайно, це актуально не для всіх. Не всі хочуть лазити по горах і мати для цього тіла, і тоді, на мої слова, абсолютно все одно, це окей. Але є непередбачувані обставини, з якими ми стикаємось всі. Ви можете попасти на ожеледицю, на сніг, і вам потрібно, щоб ваше тіло могло не впасти, не розпластатись на цьому льоді і не зламати собі щось. Ми всі можемо в якийсь момент там за потреби побігти за дитиною кудись, там, потягнутися і так далі, за собакою, за автобусом. Ми всі можемо гуляти по якомусь парку, підніматись по схилу і на якомусь камінці там підслизнутися. Тобто дуже багато таких мілких побутових деталей може бути, до яких наше тіло має бути готове. І якщо ми тренуємося у таких виключно тепличних умовах, при тому, що я абсолютно поважаю будь-який метод тренування, але умовно, якщо ми займаємось тільки пілатесом, наше тіло зазвичай не готове до якихось більш різких рухів. І я абсолютно підтримую, сама так працюю з людьми, повільну свідому роботу, але в той же час я дуже наполягаю на тому, що коли ваше тіло вже опанувало базу, обов'язково треба додавати елементи навчання балансу, реакції, швидкості реакції, взагалі такої витривалості, різної стабільності, практикувати різні баланси, стрибки в таких менш тепличних формах, щоб ваше тіло було готове до будь-яких обставин у вашому житті. І мої учениці підтверджують, що це їм допомагає. Наприклад, на останньому тренуванні у клубі ми робили ось такі вправи, <laughs> ось такі вправи. І ну, такими вправами, якщо ви хочете прям накачати великі сідниці, ви не накачаєте. А такими вправами ви себе з великою ймовірністю збережете від раптових травм. І якщо можна зробити щось, що дозволить вашим колінам не заболіти після того, як ви підняли якийсь диван, мені здається, це прекрасно і це треба обов'язково всім впроваджувати. Саме такий підхід до тіла і до фітнесу я впроваджую у своєму онлайн-клубі «Твоя сила». І якщо тобі цікаво розвивати своє тіло різноманітно, щоб воно було готове до всього, класно себе почувало, класно виглядало, то заходь за посиланням у шапці профілю і доєднуйся до нас.